Так, приїхали на озеро Russell Lake. Запаркувалися тут неподалік Feed for Less. І зараз будемо йти пробувати щось ловити. Трохи вітряно. От ми і прийшли, будемо пробувати. Так, Таня розкладаємо крісло. Так. Це мій набір. Будемо пробувати перше, певне, що з воблерів оцей, цей воблер. Е, тут дуже добре спрацював був. Я був зловив щуку на два і чотири кілограми. Ну і на цю теж був. Зловив, але на іншому озері. Будемо пробувати з цього, що нам повезло. Минулого разу, можливо, і сьогодні щось спіймаємо. Пробуємо. Вітер трохи здуває. Щось теж позачіпав, правда. О, О, водорость.
І вітряно. Ще одні водорості. Там зазвичай щука і сидить. А, щось є, але зацеп. Зашибісь. Пішло. Відпустило. Багато водоростів. О. Так. Будемо міняти приманку. Спробуємо на цього воблера. Так. О, перший зацеп на цьому воблері. О, вже водорості. О. Ну, по ньому прям чути така проводка, вона дребіжаща йде. О, вже перші водорості, тобто перші великі. О, є. Тягуємо їх.
Трошки погубили. Тут в цього теж кульки є. Ну і лопасть. Того в лопасті нема, того це трошки по-іншому працює, якщо от подивитися, він плаває на поверхні, і коли тянеш, от він ниряє. Таку специфічну, специфічний рух видає. Що знову? Ловим водорості. Так. Свіжий улов водорості. Так, є. Що ж, будемо міняти наживку. Так. Ох, чорт забирай. Такі гострі. Ну, вже кров. Нічого. Це трохи далеко так не закинеш, бо воно менше важить, але нічого. Може буде якісь щуці по розміру якраз. Так легко йде. Це, бачите, воно вже тоне. Вже так. Вже треба трошки швидшу проводку робити, щоб менше вирогідність було зачепитися за водорості, закинути за праву сторону. Так.
Так, закидаємо ще сім разів і будемо їхати, напевно, на інше озеро. Поки ще є час. Поїдемо на... А, не пам'ятаю, здається, Моріс Lake називається. Ну, тут недалеко від нас. Так, що тут у нас? Ну, якщо чесно, по відчуттях, то а, цей воблер на це озеро більше підходить. Для цього озера. Якось так легко йде, менше зацепів, але і покльовок, <laughs> щось я не бачу. Добре, витягуємо і їдемо на друге озеро. Складаємося. Так, от ми приїхали на озеро Моріс, Моріс Lake. Це з іншої сторони. Я раніше ловив трошки далі, а сюди мене чисто випадково Google карта привела. І тут мені навіть, чесно кажучи, більше подобається. Там подивіться, який е, цей причал стоїть, можна звідти прям покидати, буде, я думаю, що буде досить класно. І тут можна бути до восьмої години вечора. Після того треба їхати, бо тут, тут якби приватна зона рахується, того.
Топаємо туди. Чесно кажучи, навіть не думав, що тут є така гарна локація. Хм, досить тут таке гарно. Ну, тут трошки качки понароблювали подарків, але нічого страшного. Тут, мені здається, і купатися прикольно. Так, що будемо пробувати ловити, починаємо знову з тої самої, що ми ловили там. Що? Тут, дивіться, тут і глибина, в принципі, досить така. Мені здається, десь з метрів півтора-два. І тут тихіше набагато, вітер такий тут слабший. Чуєте, як воно? От. Це такий звук. Ну, зараз будемо пробувати якомога далі закинути. І впіймати щось. Таке гарне озерце. Дивіться, там впереді острівець такий. Прикольний. Спробуємо туди.
Є. Щось нічого взагалі не клює. Зараз будемо пробувати ловити на блісну. Ще не зловив був ні на одну блісну. В своєму житті на мушку зловив. Пробуємо.
Я її не бачу. А, бачу, вже чіпається такою.
Спробуємо туди. Спробуємо кинути туди, там де камиші. Може нам більше повезе щось впіймати. Тут, в принципі, вже не так глибоко. Мені здалося, що щось було, що щось так потягнуло. Скоріше все здалося, але... Ага. Десь там просто берег. Воно зацепає за каміння. О! Добрий вечір. Я диспетчер. О, зацеп. Ладно, спробуємо його відцепити.
Можливо, нам повезе, можливо і ні. Так зацепилося ні в року. Ха. Пішло. Пустило. Уявляєте? Так. На блісну ми не зловили нічого. Будемо пробувати ловити на вертушку. На таку. От воно. Можливо, щось вдасться впіймати. Пробуємо, бачите, людина собаку пустила купатися. Так. Поки ні одної покльовки. Жодної.
Жива наживка заборонена. Хоча вона заборонена тільки на... Хоча я не впевнений. Добре. Будемо пробувати тоді ловити на блісну кікімору. Не знаю, чому так називається, але опис відповідає назві. Так. Риба. Все, всі качки вже виходять, холодно. Похолодало, правда, Жень?
Мгм.
Ровно чекати, поки воно трошки впаде. Тоді з періодичності десь в три секунди будемо підтягувати, щоб, можливо, трошки рибу, яка на дні знаходиться, ближче задіяти. Бачите, як воно рухається от. Ну як можна на таке не клювати?
Так, ми вже половили. Зловили ми аж цілий нуль. Там чоловік прийшов, якщо бачите, от тут. Думаю, чи він щось спіймає, чи ні. Але я нічого не зловив. На жаль. Того на сьогодні наша рибалка закінчена. Зараз сонце сяде, вже буде холодно, я вже не хочу ловити. Тому ось так.